Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця. Світанок. Практично все небо затягнуте хмарами, але на сході дійсно є невеличке прогалина, і сонечко пробилося, щоб послати нам усім перші промені на сході, які цілющі, які дають дуже багато корисного для людини. Вони зцілюють, вони активують. Ловіть перші промені, оздоровлюйтесь і будемо дякувати Всевишньому за ще один подарований нам день. Будьте благословенні!